Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що Україна готує основу для справедливого завершення війни?
Ну, дуже багато систем над цим працює. Е, і там, я не можу сказати, що тут одна Україна, тому що нам показують, що працює як мінімум дві країни. І це про колесо фортуни, яке перевернеться, умовно, те, що може зупинити війну. Це якийсь механізм зупинки війни. От він мав на увазі механізм зупинки війни, нам отак прямо сказали.
Чи отримає Україна близько чотирьох мільярдів євро допомоги від Є С у серпні?
Я думаю, що отримаємо. Там єдине, що може якось вона по, по якимось там секретним каналам іде, да, на рівні того, що ми спочатку отримаємо, потім оголосимо. Ну, якась отака там іде з виворотом якась таємні умови, таємні угоди. От дуже багато там такого, але я думаю, що отримаємо.
Що мав на увазі Трамп, коли пообіцяв Україні справедливий мир?
Ну, якщо хтось думає, що це про повернення території, ні. Це про зупинення, це про якісь гарантії і, можливо, якась справедливість через роки. Ем, так що я не можу сказати, що це так сказано, як, як Трамп, да, на обум. А за цим всім є якийсь план, і він точно знає, що хоче Україна. Е, умовно, то я вам дам якусь частину, дам якісь гарантії, але тут немає про... Може, навіть щось через роки може повернутися. Але тут немає того, що Україна вважає справедливим миром. Це таке трамповське бачення справедливого миру.
Чи справді С Ш А планують найближчим часом значно збільшити арсенал далекобійної зброї в Європі?
Моя відповідь так, і це навіть не на рівні того, що планує, а це те, що вже в процесі. Якась зброя вже є, воно перекинуте, і взагалі є якась стратегія надовго, більш масштабно, більш, більше туди вкладається. Так що це ми просто зараз про це почули, а дії вже певні зроблені. Моя відповідь так.
Чи справді Україна отримала сучасну модифікацію еф шістнадцять?
Ну, якийсь апгрейд точно був. Це туди якісь навіть секретні системи нам показують, поставили. І, ну, якщо на, конкретно відповідати так, Але там якась взагалі ноу-хау там є. Щось, що не було раніше. Якісь нові розробки. І про це не будуть висвічувати, бо поки його зараз дивляться, як воно працює.
Про що розмовляли Зеленський із Сирським під час останньої особистої зустрічі?
Про війну, про стратегію, про якісь нові напрямки. Ну, тут дуже багато секретної інформації. Я думаю, що це стосується саме е, напрямків у війні. Тут от саме якісь отакі ми сюрпризи зараз будемо бачити. Такі хороші в нас будуть зараз новини. Почекайте чуть-чуть. Я казала, в кінці серпня там у нас щось почне мінятися.
Чи розпочнеться навчальний процес першого вересня на всій території України?
Нам показують, почнеться, але він уже і почався. Я, е, ну це, напевно, та інформація, що хтось ж раніше чуть-чуть почав, хтось пізніше. Моя відповідь так, але це вже в процесі, так що це вже те, що почалося.
Чи знайдуть протягом місяця замовників вбивства Ірини Фаріон?
Ну, чи будуть їх шукати? Їх точно будуть шукати. Е, чи знайдуть? Так, знайдуть, то ну, єдине, що не, не протязі, не на протязі місяця.
Чи справді Тайвань активно готує своїх громадян до війни та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Ну, чи готує? Так, готує, там взагалі воно на всіх парах. Це, над цим працюють, їх якось там, може, мобілізують, готують. Тут все такий гарячий процес е, в повному. А як це вплине на перебіг війни в Україні? Ну, по дамі кубків дуже добре, що десь іде ще війна, ну, принаймні планується, да? Це якимось чином відтягує гроші, відтягує увагу і дає нам якесь послаблення. Е, так що, ну, я так розумію, що це ми ж зразу ж дивимося на Китай, да? Китай там цим всім зайнятий. І ми не на повістці дня, і це якби нам дає якийсь такий люфт для руху. Так що хай там займаються своїми справами. Як би це не звучало важко, але все, що від України відволікає увагу, то все добре.
Чому у Швейцарії стали частіше відмовляти українським біженцям у притулку?
Якась переповненість, на це витрачається дуже багато коштів і умовно ем, якось дуже багато приїжджає. Тут е, переповненість, от хочеться сказати саме переповненість Швейцарії. Є якісь ліміти, ми вже пройшли, перейшли всі ліміти.
Чи вплине на Україну те, що влада Малі заявила про розрив дипломатичних відносин з нашою країною?
Ну, у нас там якісь були чи спільні проекти, оце перерветься оці спільні проекти, можливо, навіть розірваються якісь дипломатичні стосунки, але потім вони вирівняються. Ми втратимо більше, це ми втратимо саме фінансові, якісь фінансові угоди, які перестануть працювати. Оце більше туди. Потім воно поновиться, і скажу ще більше, що воно дуже скоро поновиться.
Чи вдасться найближчим часом відсунути російські Д Р Г від Торецька?
Ну, зараз ні. Зараз, в принципі, якийсь такий момент не про відсунути, а зупинити. А туди десь пізніше тут дуже багато мечів, я думаю, що може це зима чи може осінь, от там десь буде таке совання. А зараз поки ні, то холода, нам говорять, буде холодно, там почнеться якесь совання. Ем, зараз точно ні.
Чи причетна Росія до різкого обвалу на світових фондових біржах?
Та прямо це вони і зробили тут, знаєте, тут умовно це підготовлено довго і зробили максимально болісно. Моя відповідь так.
Чи вдасться протягом трьох років подолати демографічну кризу в Україні?
Моя відповідь ні. Це взагалі дуже болісне питання і ну, нам із того, що дають, що це був, це настільки вплине, що це треба буде вирішувати на якомусь максимально високому рівні. Якщо зараз це на отак, а вдруг пройде, ні. Це капець який серйозне питання.
Чи будуть ефективними нові укріплення, які росіяни будують біля Кримського мосту?
Ну, то зразу ні. Моя відповідь ні. Вони якимось чином трошечки там протягнуть момент, але ні, вони не будуть ефективні.
Чи продовжаться удари українськими дронами по російських аеродромах у серпні?
Ну, це надовго зразу нам повішане, що удари – це, в принципі, така довга історія, тим більше, що є потенціал, може, свіжих дронів підвезли і так далі. Так що моя відповідь так.
Чому Росія планує заборонити судноплавство в частині акваторії Криму?
Якась частина великих умов, при тому ці умови перекривають, в принципі, якийсь рух фінансів, доробляння і так далі. Я це можу назвати таким словом торги зі сторони Росії. Чому? Тому що вони зараз вибивають для себе якісь преференції.
Чи дослухається світ до прохань звільнених російських опозиціонерів зняти санкції з Р Ф?
Ну, зразу точно ні. А потім чи знімуть, так знімуть. Але зараз, от на даному етапі, зараз це, це не приймуть оцю, оці заклики зняти з Р Ф санкції. Далі так, це буде погоджено за певних умов, зараз ні.
Чи дозволять в Україні заброньованим депутатам без перешкод виїжджати за кордон?
Ну, відповідь так, що якась погодження тут взагалі буде якась дозвольна система, що працює для особливих людей.
Чому саме зараз Молдова розпочала активні військові навчання на своїй території?
Ну, є інформація якась, що може бути в Молдові неспокійно, і це, знаєте, як а підготовка, а з іншої, щоб показати, що Молдова теж щось там вміє, може, щось має. Да? Тут два в одному. З однієї сторони демонстрація, а з іншої сторони підготовка. До речі, там, наскільки я розумію, Молдова теж якимось чином буде робити апгрейд, що зв'язано з військовими. У нас тут вилазить як обновлення, в принципі, підходів до військових. Так що там, думаю, що щось теж почнеться в цьому напрямку.
Чому в ен бе у впевнені, що найближчим часом економіка України буде зростати швидкими темпами?
Ну чому? Тому що вони, е, перше, включать якісь силові механізми і, умовно, вибачте мене, що бачу, ти кажу, будуть збивати гроші. Це от, якщо про зростання, так, такий спеціальний підхід. А якщо по інше питання, чи буде у нас економіка зростати, десятка мечів. Ну, бажати і могти – це різні речі. Моя відповідь – ні, не буде вона зростати, навіть якщо іще щось там придумає Гетманцев і його команда.